Люди шукають щастя у світі, люди не знають, як далі жити. Люди без Бога, часто блукають, люди без Бога, цілі не мають, тільки в. Христі Тільки в Христі є радість, тільки в Христі є спокій для усіх сердець, Він тебе кличе, ти не вагайся, скоріш до Господа повертайся, Він тебе любить, бо Він твій Отець. Мабуть, шукаєш щастя у світі, мабуть, не знаєш, як далі жити, мабуть, без Бога часто блукаєш, мабуть, без Нього цілі маєш тільки в Христі. Тільки в Христі є радість, тільки в Христі є спокій для усіх сердець, Він тебе кличе, ти не вагайся, скоріш до Господа повертайся, Він тебе любить, бо він. Твій Отець, о наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарби благодати і невичерпні. Безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам, цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи мене як свою власність і славу. Хоч інколи я тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться йому і прославляють його навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого. Єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все постало, він задля нас, людей, нашого Ради Спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав і був похований. І воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем із Сином рівнопоклоняємо і рівнославими, що говорив через пророків, в єдину святу, Соборну і Апостольську церкву. І сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче, предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи. І гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертву Тобі тілу і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Zadля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Окровий воду, що виплили з найсвятішого серця, Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо. І в тобі всю свою надію покладаємо, найдорожчий, Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва про захист, Псалом 90 -й. хто живе в помочі Всевишнього, підкривлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій єси і прибіжище, моє Бог мій. І надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця, і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами Його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає у день, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасти і біса полуденного, паде побіч тебе тисяча. І десять тисяч праворуч тебе до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш. Бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище твоє, не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть Тебе. Щоб ти часом не спіткнув, об камінь ногу твою. На гаспода й Василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене Він уповав, і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє, візве до мене і почую його, з ним я у скорбі, і визволю його, і прославлю Його, довгим віком обдарую його і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Слава Тобі, Боже. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім за спільну молитву вервички до Божого милосердя, просімо найдорожчого Ісуса, щоб зіслав мир на нашу рідну землю, щоб дав сили і витривалості нашим дорогим воїнам побороти це страшне зло. Бажаю всім щасливого благословенного вечора. І мирної Господньої Тихої нічки, без ракет і тривог. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Навчи мене Маріє, як слухати Ісуса. Навчи мене Маріє Казати так, скажи мені Маріє, чи є життя у дусі провать мене Маріє до Господа царя я величальну пісню Богові співаю тобою, мамо, я люблю Христа, Марія, Діво благословенна ти віками, свята царице неба вічного зоря, я величальну пісню Бога. З тобою, мамо, я люблю Христа. Марія, діво, благословена ти віками. Свята царице неба вічного зоря. Навчи мене Маріє, служити у любові, нехай завжди у мені панує доброта. Скажи мені Маріє, як жити у покорі, Щоби завжди і всюди. Христа я величальну пісню Богові співаю, з Тобою, мамо, я люблю Христа, «Маріє Діво, благословена ти віками. Свята царице неба вічного зоря. Я величальну пісню Богові співаю з тобою, мамо, я люблю Христа Марії, діво благословенна ти, Віками свята царице неба вічного зоря, неба вічного зоря.